У кожного з нас є маршрут, яким ми хочемо йти. Але що, якщо ось той заблуканий шлях може привести нас туди, де ми і не мріяли бути? Це історія про Марко Поло, людини, яка відправлялася в одну подорож, а повернулася зовсім іншою. Це історія про помилки, які відкривають нові світи. Знаєте, хто такий Марко Поло? Ні, не зі шкільної програми за п'ятий клас. Це не просто мандрівник, це легендарний чувак, який 700 років тому вигадав травел-блогінг. Ще й з елементами фентезі та фейків. Це людина, яка сказала всьому світу: помилятися не соромно, це навіть корисно. І якщо помилка красиво описана і продається як ексклюзивний контент. Історики та географи до сих пір сперечаються, де ж він побував, а де ні. Все починається у Венеції в 1271 році. 17-річний хлопець, який до цього максимум по Венеції човном катався, зривається в мандрівку довжиною в 24 роки. Просто подумай, ти на 24 роки виїхав у подорож, а потім повернувся такий: «Мам, я вдома». Це вже можна книгу написати. Він мандрує морями. Марко бачить найбільший ринок світу. Він зависає на базарі і пише: тут можна купити все, від морських кінжалів до слонячих зубів, а торгівля починається зі сварки. Марко Поло – перший травел-блогер, який одразу оцінив контент для шортів. Далі Персія, там, де реальність та фентезі змішалися. Він описує місто Хормез, де вулиці вкриті перлами. Ну, тут пісок і три черепки. І це не все. Він пише, що перси купаються в трояндовій воді, а їдять м'ясо павичів. Марко, ти точно був у Персії, а не на вечірці Кардаш'ян? Самарканд – місто, яке його реально вразило. Самарканд був тоді як сучасний Дубай. Шовк, мозаїка, золочені мечеті. Він пише: це найпрекрасніше місто, яке я бачив, де купці виглядають як королі. Це разюче, бо тут Марко не прибрехав. Самарканд реально був в топі. Памір – гори, де кисень за графіком. Тут уже він майже на висоті Евересту. Сучасні туристи приїжджають з балонами кисню, шерпами та наметами, а Марко пише: проходження цих гір приносить мандрівнику радість і натхнення. Та яке натхнення, Марко? Це як на Говерлу вночі у шльопках лізти та казати: «Йой, красота то яка!»
Oh my God.
Кашгар, китайський портал. Перша зустріч із Китаєм. Тут він вперше бачить паперові гроші. І так далі йде пустеля Такламакан. Офіційне місце, де він міг і там залишитись, ну, навіки вічні. Ще одна з найбільш смертоносних пустель світу. Її називають як «увійдеш, не вийдеш». Температура вдень до плюс 50, вночі мінус. Піщані бурі, вода тільки в уяві. А Марко пише, подорож через цю пустелю схожа на плавання в Золотому морі. В Золотому морі? Та там вижити, це вже тік-ток тренди та виживання. Але Марко йде далі. Китай, нарешті, це окрема любов. Марко приїжджає у Пекін, тоді це Ханбалик. І реально в шоці. Золото, шовк, паперові гроші, порох, лазня з підігрівом. Європа у порівнянні, як село після дощу. Марко потрапляє до Хубілая, внука Чингісхана, живе там 17 років, катається по всьому Китаю, стає офіційним послом. Вивчає порох, лапшу, чайники. Але ось прикол. Про великий китайський мур він не пише взагалі ні слова. Як так? Це як бути Франції і не написати про Ейфелеву вежу. На зворотньому шляху заїжджає на Шрі-Ланку, описує як найкрасивіший острів у світі, де в печері живе змій, що охороняє перли. Це вже не зовсім травел-блог, це більше до казок Андерсена. Але ви знаєте, я навіть з ним згідна в цьому плані. Сама мрію колись відвідати цей острів. Повернення в Венецію і головний скандал. Повертається додому через 24 роки, потрапляє в полон до генуезців і там у тюрмі диктує свою книгу. Його слухають і такі: Марко, ти то красавчик, але слухай, це що, правда? І він відповідає легендарною фразою: «Я розказав лише половину з того, що бачив. Якби ж сказав більше, ви б мені не повірили». Ага, Марко, нам би твою фантазію. І головний прикол, навіть якщо половина його маршрутів – це чистий фейк, це неважливо. Бо саме ця книжка запустила епоху великих географічних відкриттів. Навіть Колумб носив її з собою. Він реально плив, тримаючи опис світу, і думав, ну, зараз дістанусь Індії або нового континенту випадково. Marco Polo – це нагадування нам всім. Помилятись нормально. Трохи прибрехати теж ок, якщо це підлаштовує людей до пригод, підштовхує до чогось нового. Головне не точність, а сміливість зробити перший крок.
Бо світ відкривають не перфекціоністи з ідеальними картами, а такі шаленці, як Марко, які не бояться загубитися. Тож, коли вам кажуть, це неможливо, згадайте Марко Поло. І відповідайте: зачекайте, я зараз намалюю свою карту. Життя – це карта, панове, і не завжди є чіткий маршрут. Кожна помилка може відкривати вам нові світи. А який зараз стоїть перед вами маршрут? Чи є вибір, який здається вам помилковим, але може призвести до чогось більшого? Пишіть в коментарях.
Oh yes.
Буду рада прочитати. Це був перший випуск «Географії мрій». Підписуйтеся, і разом ми будемо досліджувати нові координати натхнення, історій і нові шляхи.